Вона пережила складну операцію, а тепер мріє повернутися до занять плаванням. У Запоріжжі кардіохірурги допомогли дванадцятирічній дівчинці позбутися вродженої вади серця. Медики запевняють, якщо проґавити момент і не усунути патологію вчасно, це може коштувати пацієнту здоров'я. Як минула операція і як працюють лікарі у прифронтовому місті? Репортаж Інни Гогой.
дванадцятирічна Алевтина розповідає свою історію боротьби за здоров'я. Кілька тижнів тому вона перенесла складну кардіооперацію. Ще в дитинстві у дівчинки виявили вроджену ваду серця. У підлітковому віці хвороба стала нагадувати про себе під час фізичних навантажень.
Я раніше до операції з задишками піднімалася, стояла, чекала, поки мені стане краще. Але зараз мені краще, я ну, з легкістю, наприклад, на четвертий поверх зараз з легкістю піднялася.
Лікарі кажуть, тривалий час така патологія може не мати виражених симптомів. І тоді варто звертати увагу на медичні показники. Якщо стан пацієнта погіршується, діяти слід негайно. Так сталося і у випадку з Алевтиною. Рішення про пряму операцію на серці кардіохірург та мама дівчинки ухвалили після чергового обстеження.
Ми побачили негативну динаміку, ми побачили симптоми погіршення функції правих відділів серця і прийняли рішення за, за те, щоб оперувати дитину.
Підготовка та сама операція тривали близько чотирьох годин. У хірургічній залі працювала ціла команда медиків. Щоб усунути небезпечну ваду, їм довелося на чотири хвилини зупинити серце Алевтини. Увесь цей час біля дверей операційної чергувала мама.
Це була вічність. Сиділа у дворі лікарні, дивилася на лампу, яку було видно з операційної. Потім під операційною чекала. Це те, що запам'яталось, коли вийшов В'ячеслав Валерійович, сказав, що все добре.
Коли мова йде про дітей із вадами серця, медики підкреслюють, насамперед бути уважними мають батьки, адже вкрай важливо вчасно помітити зміну у стані здоров'я та не зволікати з обстеженням та лікуванням.
Можна з гарантованим хорошим і відмінним результатом залишити людину тої вади, з якою вона звертається, і вийти на попередній рівень фізичної активності і повноцінного життя. Тут започатковувалися різні технології, в тому числі і відпрацьована технологія оперування діточок на серці.
Алевтину вже виписали, і вона почувається добре та багато гуляє з мамою у парку. На прийом до лікаря дівчинка приходитиме лише на планові консультації.
Це не просто консультація, не просто бесіда. Перед консультацією дитина обстежується на, у фахівця, ехокардіоскопія. Ми дивимося, які показники.
А ще дівчинка чекає, коли лікарі дозволять повернутися до плавання. Та мріє піти восени до школи і вперше за роки повномасштабної війни сісти разом з однокласниками за парту.
Під час війни я не ходила в школу, я тільки онлайн вчилася. Але зараз підстроїли Укриття, і я можу туди ходити.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.